Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати <clears throat> один із основних візерунків в в'язанні — це резинка один на один. Особливо це відео для новачків. Беремо, залишаємо хвостик і набираємо класичним набором петель число петель, яке ділиться на два. Я набрала <clears throat> тридцять чотири петлі для зразка. Перший рядочок, першу кромкову петлю ми знімаємо, одна лицьова, одна виворітня, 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 одна лицьова, одна виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Лицьова, виворітня. Це невід'ємний візерунок майже всіх виробах. Ми пускаємо на рукавчики, на низ виробу, на горловинку. Якщо не резинку один на один, то резинку два на два, три на два і так далі. Виворітня і кромкова виворітня петля.
<clears throat> Другий ряд і всі подальші ряди ми в'яжемо по узору, тобто над лицевою петлею лицьова, над виворітньою петлею виворітня, над лицьовою лицьова, над виворітньою виворітня, над лицьовою лицьова, над виворітньою виворітня, лицьова, виворітня. Все, дивіться, у нас лицьова петля, над нею ми в'яжемо лицьову, виворітня, над нею в'яжемо виворітню. І так і в'яжемо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Лицьова, виворітня. І кромкова, виворітня. Третій ряд ми знову в'яжемо, як я вже казала, за узором, тобто над лицьовою лицьова, над виворітньою виворітня, над лицьовою лицьова, де косичка, над виворітньою виворітня, лицьова косичка, виворітня, лицьова, виворітня. І так до кінця ряду. Я пров'язала зразочок резинки один на один. Отака от гарненька резиночка у мене вийшла. А я вам бажаю гарного настрою, рівненьких петельок і до нових зустрічей. Па-па!